Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia 2 DLC Joe's Adventures. І в нас знову завдання від Еді. Нам треба <laughs> викрасти броньований фургон. Реально його вкрасти треба. Але не все так просто, бо його охороняє там дуже велика кількість головорізів. Бляха-муха. І в мене ця вантажівка трохи підрізала. І він тут зовсім поруч. Гаразд, розпочнемо. Витягуємо Томіган і хедшот отаки. Ось так. Швидко всіх ліквідовуємо, бляха-муха. А там іще. Нікуди не втечеш. Сідаємо. І поїхали звідси. Тепер вони більш агресивні, ці поліцейські, після того, що я влаштував.
Come on, give it up. You ain't got a chance.
Бляха-муха. І добре, що фургон броньований. Ой. Бляха-муха, вони шипи виставили. Бляха-муха. У мене всі колеса пробиті. Ну, все. На S ми пройшли. Це завдання 50 баксів отримали. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо подобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!